Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті зарядний пристрій від електровелосипеда. І він на 36 вольт, для акумулятора 36 вольтового 1,8 ампер. Щось якась проблемка з ним, чи не заряджає, чи не працює, не знаю. Давайте ввімкнемо, подивимося, що тут відбувається. Як ви бачите, у нас світлодіоди блимають і цикає він, тобто десь чи в захист входить, чи десь нестабільно щось з напругою, чи в розносі, де я не знаю. Давайте будемо розбиратися, знімаємо напругу і розбираємо його. Один гвинт всього-навсього, розполовинюємо і всередині бачимо самий-самий дешманський зарядне, що могли китайці всунути, це хлам повний. Я вам зразу скажу, неозброєним оком. Ну, ви те саме побачили. Так, діодний міст, конденсатор накопичувальний польовичок, розкачка транса, шунт, шим-контролер, який рулить транзистором, трансформатор силовий, що тут оптопара по зворотньому зв'язку. Так, що тут ТЛ-ка, конденсатори, діоди по виходу, знову шунт і ЛМ-ка 324, яка рулить світлодіодами і обмежує струм зарядний. Тут ми також бачимо опір підсмажений, а де він у нас стоїть, і це, мабуть, так, дивимося від плюса до конденсатора і шимка. Да, це є холодний запуск самого шим-контролера. Первоначальний старт. Далі конденсатор рулить з діодом. Так. Що тут могло вилетіти? Ну, давайте зараз щось проміряємо. Міряємо на вхідній банці, і тут 305 вольт в нормі. Міряємо на конденсаторі з самозапитки шимки 12-13. Ага, він зараз у нас блимає і через що нестабільна напруга. Тобто осцилографом потрібно дивитися. Ладно, поки що ми його не будемо вмикати. Давайте подивимося, що тут на виході в нас коїться. Бачимо, що світлодіоди швиденько блимають. І давайте станемо щупами. І, ага, 42 вольти. І, як ви бачите, світлодіоди перестають блимати. Оце да. Щупи як антенна служить. Так, ще раз перевіряємо. Дійсно, світлодіоди перестають блимати і напруга на виході нормальна. Як ви гадаєте, що це може бути? Вихідний електроліт, да? Ну, давайте зараз ми його спробуємо замінити. Да, напруга, як ви бачите, з'являється нормальна. Так, вимкнули, ага, і опір у нас розкаляється, до нього неможливо доторкнутися. Він калиться. Так, з чим ж це зв'язано? Все робить, мабуть, і щось не робить. Так, давайте будемо щось далі дивитися. Так, часто у нас буває таке, що з трансформатором проблемка буває по запитки лемки, по зворотньому зв'язку оптопару я вже міняв.
Так, що тут по високій, можливо, теж проблема буде. Давайте обмотки трансформатора перевіримо, тому що буває таке, що при запитки відсутності напруги на ЛМ-ку теж він йде в рознос. Так, діоди перевіряємо. Так, нібито нормально все тут. Міняємо щупи. Так, тут теж нормально з діодом. Діоди. Є місце, головне, і під радіатор, і під здвоєний діод шотки можна було встановити. Ну, удешевили далі нікуди, воно так і робить, звісно. Давайте випаємо вихідний конденсатор. Він, можливо, підсох, можливо, і ні. Випаюємо його і будемо його зараз міряти, що він нам покаже. На 220 мікрофарад, 60 вольт, 50. Так, під'єднуємо до прилада, і він нас показує 220 мікрофарад, 0,34 Ома, конденсатор в нормі. Запаюємо його назад на своє місце. І далі давайте під'єднаємо до акумулятора, тому що є такі блоки живлення, які не хочуть в холосту працювати. І, як ви бачите, під'єдную я до акумулятора, і світлодіоди перестають блимати, тобто все стабілізується. Бачимо, да? Світлодіоди світять чітко і все заряджається. Так, але мене ще бентежить опір. Дивимося напругу з акумуляторною батареєю, і напруга на виході трішки просіла, тому що, ну, і акумулятор, звісно, заряджений, як ви бачите. Так, зняли напругу, і резистор у нас димить. Димить, і будемо розбиратися, чому він димить. Чи китайці щось встромили не те, що треба. Ну, конденсатор я міняв, тут проблеми немає. Давайте ще раз заглянемо, що у нас тут відбувається. І у нас іде виход з плюса через резистор до конденсатора. Далі на шимку, так? Потім, коли шимка стартує, у нас в роботу включається ось цей діод через обмотку трансформатора і запитує, самозапитка відбувається з самого шим-контролера. Все, тут нема нічого складного. Це два обмежувальні опори на 20 Ом. Все, діод, конденсатор, нічого тут немає складного. Чому димить опір, давайте зараз розбиратися. Так, напруга на шимки, на конденсаторі 11,6 вольт. Все ж нібито в нормі. Ну, давайте розбиратися за цим опором, що тут не так, чому він димить. Головне, що все працює. Так, зараз я подивлюся. А, шимка не гріється, ну, гріється термистор трішки, звісно. Так, міряємо опір, і він на 42 кілоома. Щось дуже мало. Зараз я подивлюся по схемі, там повинно стояти більше 100 кілоом, 100-300 кілоом. Так, дійсно, я подивився по схемці, тут 100-130 кілоом в даній схемі повинен стояти. У нас стоїть на 42 кілоома, замало. Так, нема в мене на 100 кілоом, будемо ставити 2 по 47 кілоом. І в нас загальна опір вийде 100 кілоом приблизно. Запаяв я їх одну сторону, другу будемо трішки <clears throat> далі паяти на доріжці, тому що немає до чого паятися. Так, підпаялися. Давайте спробуємо вімкнути. Вімкнули, все, світлодіоди світяться нормально, заряд відбувається. І так, це я виняв батарею, штекер зняв, все замигали, тепер перестали мигати. Все в порядку. Далі я чекаю, поки нехай він попрацює хвилин 5 і подивимося на опори. Так, пройшло, друзі, 5 хвилин, і, як ви бачите, до опорів можна їх спокійно триматися. Тобто з опором китайці щось начудили. Да, все тут нормально, я дивлюся. І давайте ще раз напругу заміряємо. Ну, напруга не помінялася. Звісно, що він працює від самозапитки тепер. Ніде нічого не помінялися параметри. І дивимося напругу на виході блока. Це з акумулятором. І, як ви бачите, все в порядку. 42 вольта. Ось таке чудо китайці придумали. Ну це взагалі ні кулера нема, нічого. Є місце, все. Ну, удешевили вже далі нікуди. А діоди каляться в вихідні, так це взагалі капець. 3-амперні діоди. Шотки нельзя до них дотронутися. Ось так. Давайте я ще перевірю через ваттметр і подивимося, скільки ця кухня вся витягує. І, як ви бачите, 87 Вт аж витягує цей блок живлення. Без кулера, без нічого. Звісно, він так і робитиме. Ну що, я тут, в принципі, більше нічого і не зроблю. А що у нас по параметрам? Так, 36 вольт, 1,8 ампер, да, десь 70 з лишнім ватт повинен він вивалювати. Ну, що зробиш? Бачите, є і місце під радіатор, під все. Я тут далі нічого не вдію, тому збираю як є і буду віддавати власнику. Давайте ще раз перевіримо в зібраному стані. Як ви бачите, все працює. Діоди світяться, повноцінна зарядка іде. На акумуляторній батареї теж світлодіоди свідчать про те, що йде зарядочка. Все віддаю власнику. Вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.